Значит, вот, э, пальцами буквально отслоил, отслоил э, этот самый чугун и оторвал.
Ось такими експонатами хвалилися жителі будинків по вулиці Першої гвардійської армії, які обходить з екскурсією новостворена комісія із обстеження технічного стану житлових будинків.
Да.
Вісім в цьому районі вже зареєстрували О С Б Б. Вони вирішили взяти участь у проєкті, який започаткувала міська рада.
Цей проект передбачає залучення всіх програм, які на сьогодні існують. Це і державні програми, і е, програма підтримки О С Б Б, яка прийнята була міською радою.
До комісії включили фахівців всіх комунальних та технічних служб. За задумом розробників, вони обстежать будинки, їх комунікації та електромережі і нададуть експертні висновки. Перший виїзд з, так би мовити, екскурсією до будинків став показовим. Просто під час огляду в каналізаційній трубі пальцем пробили дірку.
При толщине стенки, которая необходима, должна быть э, не менее шести-восьми миллиметров. Толщина стенки уже вот два миллиметра, и буквально пальцами отламываются прямо куски канализации.
Керівнику комунального підприємства довелося викликати аварійку.
Да, я выкликал аварийку, но ремонты не проводились. Я не буду за предшественников, за кого-то что говорить, это раз. Но э, то, что сейчас дело проделывается э, нашим управлением, нашими ЖЭКами, хотя ЖЭКов сейчас нет, у нас созданы три дільниці по э, обслуживанию житла. И на це житло надо столько грошей, что очень большие суммы денег. Все валится, просто валится.
Мешканці будинків провели членів комісії по найживописніших місцях, починаючи з підвалів, завершуючи незаскленими сходовими майданчиками на дев'ятих поверхах.
Что на горячей воде, что на холодной воде. Э, вентилям уже более тридцати лет, они практически все закипевшие. Запорная арматура это менять сто процентов надо. Трубы тоже требуют изоляции.
Если, не дай бог, у нас в доме у кого-то сорвет кран в квартире, то бежать надо, я не знаю куда. Здесь ничего не держит, не перекрывает. То есть вызывать сантехников, которые где-то в городе там ищут люк, закрывают весь район, и только так мы можем поменять в квартире кран. Благодаря вот этим всем вещам. Оно не держит.
Но одна рама, которая еле держится, видите, она еле держится. И совершенно без стекла, причем она одна. Вот, хочешь так ее закрывай, хочешь так ее открывай. Вот, вот утепление у нас.
І таке в кожному будинку. Дахи протікають, труби іржаві, сміттєпроводи забиті, в підвалах росте картопля та кущі. На сходах не прибрано. Деяким будинкам більше тридцяти років. Перші вісім обіцяють обстежити найближчим часом і підготувати експертні проекти проведення робіт.
Що потрібно е, суттєво е, корінним чином змінити в цьому будинку, з повною заміною е, труб водопостачання, е, утеплення е, труб гарячої води, заміну е, труб е, теплопостачання, е, встановлення е, лічильників тепла будинкових, е, заміну, е, скажімо так, е, якщо потрібно, е, ліфтів, тобто капітальний ремонт ліфтів, е, утеплення будинків зовнішнє, е, заміну вікон е, на пластикових під'їздах і е, також вхідних дверей, де це необхідно.
Всі жахи, які побачили, планують ліквідувати вже цього року, а ще включити ці будинки до програм з енергозбереження. Тому капіталовкладення на ремонти потрібні суттєві. Новостворені О С Б Б можуть їх виконати лише за підтримки міської влади, яка обіцяє спільне фінансування капітальних робіт у співвідношенні вісімдесят відсотків міський бюджет, а двадцять відсотків мешканці будинку. Виділені державою кошти під цей проект вже є. А чи будуть гроші з міського бюджету, залежить від депутатів міської ради. Вони мають проголосувати за цей проект та його фінансування на сесії. Також протягом року до проекту планують долучити ще двадцять-тридцять будинків тих О С Б Б, що знаходяться на реєстрації. На наступному етапі міська влада обіцяє представити чернігівцям вибір управлінських компаній. Саме вони замість ЖЕКів надаватимуть послуги.
Надо сделать э, рынок услуг, конкуренция, то есть управленческих компаний. Те дома, которые не знают, как вести, не во всех домах есть э, бухгалтера и так далее, они должны понимать, что есть рынок услуг. У нас на данный момент там две э, какие-нибудь фирмы, у людей есть свои э, отзывы о них, поэтому мы должны сделать рынок управленческих услуг, информация об этом рынке.
А в планах на наступний рік практично повністю відремонтувати близько двохсот будинків. І в оптимістичній перспективі за три-п'ять років оновити весь житловий фонд.